Всім привіт! З вами Cow_your, і сьогодні ми зрівняємо Contra, аркадну версію тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і версію приставки nes тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І перший рівень у нас джунглі. До речі, всі рівні nes, е, набагато довші, ніж в аркадній версії. І перший бос, якого ми зустрінемо, це стіна. В обох версіях цей бос ідентичний. І тепер давайте просто порівняємо звук аркадної версії і версії nes. Другий рівень база один. В аркадній версії трохи цікавіше, бо в ній додали карту, але також додали таймер, і по закінченню таймера персонаж просто помирає. І відлік часу починається спочатку. В обох версіях треба пройти п'ять кімнат з ворогами і турелями. Відмінність в тому, що перша кімната в аркадній версії порожня, без ворогів і без серцевини, в яку потрібно стріляти, щоб пройти у наступну кімнату. Бос другого рівня – велике око, яке стріляє вогняними кругами.
Третій рівень — водоспад. Тут нас чекає підйом вгору. Бос цього рівня — тіньовий звір, в аркадній версії якого по боках стоять дві турелі і всередині одна турель, яка стріляє п'ятьма кулями відразу. І з боків стабільно будуть йти вороги і заважати нам стріляти. Також в аркадній версії звір має дві голови і всередині серцевину, в яку потрібно стріляти. А в версії nes нас чекають не турелі, а тентаклі, які кидаються вогнем. І нема третьої турелі, замість неї бос випльовує три вогняні шари, і замість серцевини потрібно стріляти просто в голову.
Четвертий рівень база два. І версія nes, як завжди, довша. вісім кімнат, тоді як в аркадній версії лише шість кімнат. І як завжди в аркадній версії перша кімната порожня. Бос четвертого рівня Фантом. Фантом створює двійника і стріляє кульками, які наводяться самі на вас. В аркадній версії треба зруйнувати чотири серцевини для того, щоб почати битися з босом, а в версії nes лише три.
П'ятий рівень — Сніжне поле. І майже одразу в аркадній версії нас зустрічає бос – ворожий корабль. В версії нес він буде в кінці, і відмінність лише в тому, що в аркадній версії з корабля стрибають солдати. Також аркадна версія відрізняється тим, що в ній рівні переходять плавно і не розділяються, як на приставці нес. Шостий рівень — Енергозона. В аркадній версії бос, броньований гігант, буде в началі рівня і в кінці. В версії нес він буде лише в кінці. Я, на жаль, трохи невдало обрізав відео, і він був в кінці п'ятого рівня. А в принципі тут нічого не змінюється, лише версія нес, як завжди, має довший рівень.
Сьомий рівень ангар. Версія nes має додаткові перепони у вигляді шипастих стін, які або стоять на шляху, або піднімаються із землі і роблять невеликий ефект несподіванки. В аркадній версії тут взагалі нема боса, а в версії nes бос е, це ворожа база, внизу якої є два міномети, і ззаду весь час забігають бійці Червоного Сокола. Серцевина цього боса над дверима.
І останній рівень, восьмий рівень, логово чужого або Alien's Lair. В обох версіях ми відразу зустрічаємо чужого, такий собі міні-бос. Потім в версії nes потрібно трохи довше йти до боса цього рівня, а бос цього рівня — серце чужого. В аркадній версії більше ворогів і там трохи складніше. Також версія nes дає нам декілька платформ, щоб урізноманітнити рівень. На цьому закінчується гра, і в версії nes нам показують, як ми тікаємо з острова, який вибухнув, а в аркадній версії нам просто показують розробників. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Також, якщо у вас є ідеї, що ще можна порівняти, то пишіть у коментарях.